Поліклініка без черг – так називається проект, який від сьогодні впроваджують в одній зі столичних лікарень. Тепер, щоб потрапити на прийом до лікаря, пацієнти не чекатимуть годинами в черзі, а приходитимуть на час, який самі вибрали через інтернет. Програма поки що працює в тестовому режимі.
Бачимо список спеціалізацій, вибираємо спеціалізацію, наприклад, невролог.
Система дає можливість записуватися до лікаря через термінали та мобільні додатки або просто телефоном. Потім пацієнтові надходить смс-повідомлення з інформацією про час, дату прийому та номер кабінету лікаря. За 15 хвилин до прийому треба підтвердити свій візит через систему.
Підходять до нас, і ми вже, якщо треба, то провіряємо, там, і, може, людина там забула чи що. Підтверждаємо прийом, якщо вона прийшла, і якщо не прийде, також вилучаємо, значить, його.
Як розповів керівник проєкту Артур Верба, програму зробили максимально простою.
Для нас самое главное – это внедрить эту систему, не беспокоя врачей. Для них мы сделали интерфейс, то есть оболочка работы для программы максимально простой. И там они нажимают буквально три кнопки: начать прием, закончить прием.
Сьогодні Ольга на прийом до лікаря записалася за звичкою через вікно реєстратури, але, дізнавшись про електронну систему, зраділа.
Я думаю, что очень удобно будет. Что это будет очень удобно и сэкономит много времени. И более организованные будут и родители, и врачам лучше будет легче.
Завдяки роботі електронної реєстрації, кажуть розробники, вдасться уникнути постійних черг у медичних закладах і відстежити, які лікарі мають більше пацієнтів, а отже й краще працюють. Олена Бунт, Дмитро Шанчук. Новини на Першому.